Хто винен у руйнуванні енергетики? Росіяни. Скільки вони роблять? Четвертий рік. Чи можна було звести наслідки до мінімуму? Так. Але країна без світла і тепла. Попередній міністр енергетики Галущенко свідомо саботував програми розгалуженої малої генерації. Саме вона мала врятувати від масових відключень. Тоді прем'єр-міністр Шмигаль впритул не бачив цього саботажу. Тепер Шмигаль сам хотів стати міністром енергетики. І перед призначенням він нічого конкретного у Верховній Раді так і не сказав про те, як саме врятувати країну від блекаутів. Так, росіяни прогнозовано нищать енерговузли, великі енергоблоки на великих ТЕЦ. Малі можна було би зробити захищеними від самого початку, а їхня кількість зробила би удари ракетами просто безсенсовими. Проте на четверту зиму так уряд досі обіцяє, обіцяє, обіцяє. Саме тому Кабінет міністрів Зеленського, який допустив саботаж і енергетичну кризу, має бути відправленим у відставку. Весь. В ідеалі. Але президент вважає себе царем і хоче бачити тільки слухняних міністрів, а не професійних. І страждаємо від цього всі ми.